Погода. Вона ж впливає буквально на все, правда? На наш настрій, на плани, на те, що ми вдягнемо. Але чи часто ми замислюємося, що стоїть за звичайною зливою або раптовим поривом вітру? Сьогодні ми спробуємо розібратися в цьому. Простежимо весь шлях від одного єдиного сонячного промінчика до того прогнозу погоди, який ми бачимо на екранах.
Ну що ж, давайте почнемо з найпростішого на перший погляд питання. От звідки береться вітер? Чому повітря постійно рухається, а не стоїть собі спокійно на місці? Виявляється, відповідь на це питання потрібно шукати не тут, на землі, а дуже далеко, аж за 150 мільйонів кілометрів звідси, у нашого Сонця.
Щоб зрозуміти, як народжується погода, спочатку треба розібратися, де саме все це відбувається. А відбувається все в атмосфері. Це така собі гігантська невидима ковдра з повітря, яка огортає всю нашу планету.
Так, атмосфера – це не просто якийсь порожній простір над головою. Це ціла система, яка обертається разом із Землею. Сила тяжіння тримає її, ніби приклеює до планети. І є така закономірність, що вище підніматися, то ця повітряна ковдра стає тоншою, а повітря рідшим.
І хоча вся атмосфера простягається на тисячі кілометрів угору, для нас з вами найважливіший її найнижчий шар. Він називається тропосфера. Саме тут, у цьому шарі, народжуються хмари, з'являються вітри і йдуть дощі. Абсолютно все, що ми звикли називати погодою, відбувається саме тут.
А в тропосфері є одне дуже просте, але важливе правило. З кожним кілометром, на який ми піднімаємося, температура повітря падає. І падає приблизно на 6 градусів. Це, до речі, ключовий момент для розуміння того, звідки беруться хмари і дощ. Варто це запам'ятати.
Гаразд, а тепер про головний двигун усіх цих процесів. І це, як не дивно, не сама Земля. Все починається з нашого Сонця. Саме воно запускає цей гігантський погодний механізм нашої планети.
Отже, все починається з сонячної енергії. Це такий собі перший поштовх. Але тут вся справа не в тому, що сонце просто гріє, а в тому, наскільки нерівномірно воно це робить.
Оскільки Земля куля, сонячні промені падають на неї під різними кутами. На екваторі вони б'ють майже прямовисно, несучи максимум тепла. А от ближче до полюсів промені ніби ковзають по поверхні, і їхня енергія розсіюється набагато сильніше. Саме так і виникають ці глобальні зони тепла і холоду.
І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Оце нерівномірне нагрівання створює різницю температур, а температура напряму впливає на тиск. Тепле повітря, як відомо, легше, воно розширюється і піднімається вгору. Так утворюється зона низького тиску. А холодне повітря, навпаки, важче, воно стискається і опускається вниз, створюючи зону високого тиску.
І от коли на планеті з'явилися ці зони з різним тиском, природа одразу ж намагається все збалансувати. І в цей момент атмосфера починає рухатися.
Це просто фундаментальний закон фізики, який і пояснює всі вітри на Землі. Уявіть, що повітря – це як вода. Воно завжди стікає з пагорбів високого тиску в долини низького тиску. Власне, оцей рух і є тим, що ми називаємо вітром.
При цьому повітря рухається двома основними способами. Коли воно рухається горизонтально, вздовж поверхні землі, це і є звичний нам вітер. Але є ще й вертикальні рухи, такі собі вихори. Саме вони створюють величезні погодні системи, циклони, які закручуються навколо зон низького тиску, та антициклони навколо зон високого.
І тут правило дуже просте. Що більша різниця тиску між двома точками, то сильнішим буде вітер між ними. Це, знаєте, як схил гори. Чим він крутіший, тим швидше з нього все скочується. Саме тому, коли синоптики попереджають про сильні шторми, вони завжди говорять про різке падіння тиску.
Досі ми говорили про рух, скажімо так, сухого повітря. Але щоб вийшла повноцінна погода, нам потрібен ще один дуже важливий компонент – це вода. Давайте подивимося, як вона потрапляє в атмосферу і яку роль там відіграє.
І тут ми знову повертаємось до тиску. Виявляється, зв'язок прямий. Там, де тиск низький, повітря піднімається вгору, охолоджується і волога з нього конденсується в хмари та опади. А там, де тиск високий, повітря опускається, нагрівається і будь-які хмари просто розсіюються. Це підводить нас до поняття вологості. Уявіть, що повітря – це така собі губка. Тепле повітря – це велика суха губка, яка може увібрати в себе багато води. А холодне повітря – це маленька, вже трохи волога губка, яка багато вологи втримати просто не може. Гаразд, тепер у нас є всі елементи – тиск, вітер і вода. Давайте спробуємо скласти цей пазл докупи, щоб зрозуміти, як з цього всього виникає погода, і головне, як її можна передбачити.
Отже, що ж таке погода, якщо говорити просто? По суті, це моментальний знімок стану нашої атмосфери, точніше, її найнижчого шару – тропосфери. Знімок зроблений в одному конкретному місці і в одну конкретну мить.
І щоб описати цей знімок, метеорологи використовують 6 основних показників. Важливо розуміти, що це не просто список, це все ланки одного ланцюга. Температура створює різницю тиску, різниця тиску породжує вітер, а всі ці фактори разом уже визначають вологість, хмарність і, як результат, опади.
А для того, щоб побачити всю цю складну картину одночасно, метеорологи використовують спеціальний інструмент – синоптичну карту. Це, по суті, така карта, на якій за допомогою купи умовних позначок зібрані дані про всі шість показників сотень метеостанцій.
І щоб відстежувати рух погоди по всій планеті, такі карти складають одночасно в усьому світі. Роблять це чотири рази на добу за єдиним всесвітнім часом. Це дозволяє метеорологам бачити, як величезні погодні системи народжуються, куди вони рухаються і де зникають.
Отже, ми побачили, що погода – це не якийсь хаос, а цілком логічна система, яка працює за законами фізики. І це підводить нас до останнього, доволі провокаційного питання. Якщо ми вже так добре розуміємо ці механізми, чи настане колись день, коли людство зможе не просто прогнозувати погоду, а й керувати нею? Просто подумайте про це.